Всім доброго дня, з вами знову ГБО K P. Підписуємося, ставимо лайки. Сьогодні у нас в роботі був ось такий автомобіль. Це Jeep Cherokee дві тисячі дев'ятнадцятого року, вже рестайл з двигуном два і чотири Multi-Air. Ось такий ми бачимо загальний вигляд під капотом. І зараз розкажу більш детально. На даний автомобіль встановився електроніка торгової марки K M E Neo Skyjet Expert. Чому Expert? Тому що вже в рестайлі стоїть датчик тиску. Ось так. І щоб у нас не був чек, не було чека, і машина працювала справно, тому його потрібно емулювати. Емулювати можна двома випадками: поставити блок з емулятором всередині або окремий емулятор. Прийняли рішення поставити ось таку електроніку. На даний автомобіль встановився редуктор також торгової марки K M E Silver з хорошим запасом по потужності. Підключився він послідовно, тобто вихід з мотора йде на редуктор і з редуктора вже на пічку. Ось так на кронштейні закріпився він. Все надійно. Електроклапан, фільтр. Буде зручно заміна фільтрів. Також ще один фільтр відстійник Alex циклічного типу. Вдягнулися гофри. І ще одне, ви помічаєте, всі з'єднання виконані на самозажимних посилених хомутах, тому ніяких, ніяких ні підсосів, ніяких відтікань не буде. Ось тут виконалася емуляція в нестатичному місці. Та форсунки. Форсунки становились Баракуда сто двадцять. Ось так ми помічаємо, тільки не зовсім проглядається, становилась прямо біля бензинових форсунок. Також все на самозажим-, самозажимних хомутах. Ще раз показую загальний вигляд. Та йдемо до салону. Ось тут, так як зазвичай, встановилася кнопочка G сім. Легко проглядається. Та балон. Балон у нас пол рівненько. Балон у нас помістився на шістдесят дев'ять літрів. Також ще помістилась така декоративна, не знаю, як її назвати. Ось так. Мультиклапан Томасато Італія, вентиляційний отвір. Вже не хочу вам показувати, бо вже все зібрано, перевірено. Та заправочний пристрій. Заправочний пристрій ось тут в бампері. Зручна заправочка, проглядається. Так не проглядається. Підписуємося. Всім добра та миру.